Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися не зовсім втішними новинами, тому рекомендую подивитися всім, це важливо і це потрібно знати. Додивіться відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписалися, то, будь ласка, підпишіться на цей канал. Це підтримає цей канал і допоможе вам не пропустити. Ну і так само репости, вподобайки, це все допомагає розповсюдити відео та інформацію. Дякую. Також рекомендую всім приєднатися на мій instagram, де також важлива інформація щоденно в коротких рілсах. В описі під відео в першому закріпленому коментарі є посилання. Приєднуйтесь, і для тих, хто шукає роботу, також є посилання. Заповнюйте анкету і шукайте для себе найкращий варіант роботи в Польщі. Ну, по-перше, поговоримо про те, що канцлер Німеччини Мерц закликав українців не їхати до Німеччини. По-друге, поговоримо про те, що Німеччина прийняла рішення щодо зменшення виплати українським біженцям. Українці у Німеччині отримуватимуть меншу фінансову допомогу, ніж вони отримували. Про це заявив Фрідріх Мерц. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав українців, особливо молодих чоловіків, залишатися в Україні та проходити військову службу. Я попросив президента Зеленського забезпечити це. Вони потрібні Україні, підкреслив Мерц. Канцлер також підтвердив, що уряд планує скасувати право на отримання фінансової допомоги для біженців з України, яке надавалося від німецьких громадян. Натомість виплати для українців здійснюватимуться за законом про допомогу шукачам притулку, тобто в меншому обсязі. Євросоюз фіксує найбільшу хвилю українських біженців за останні 2 роки. У вересні 2025 року європейські країни зафіксували найбільшу кількість схвалених заяв на тимчасовий захист для українців за останні 2 роки – 79 205, що на 49% більше, ніж у серпні. Отже, якщо ми ще до недавнього часу говорили про заяви, певні пости в інтернеті лідерів Німеччини, депутатів Німеччини, урядовців, говорили, не говорили, хтось це підтримав, хтось це не підтримав, то зараз вже є конкретне рішення, ми якраз зараз до нього перейдемо. І це підтверджує вже і канцлер Німеччини. Влада Німеччини ухвалила рішення зменшити соціальні виплати для громадян України, які прибувають до країни. Причиною називається необхідність посилення мотивації біженців до працевлаштування. Про це, до речі, заявляє Білд. Згідно з новими правилами, всі українці, які прибули до Німеччини після 1 квітня 2025 року, отримуватимуть допомогу відповідно до закону про шукачів притулку, а не в рамках чинної громадської допомоги Bürgergeld. Я нагадаю, що громадська допомога, цей Bürgergeld, виплачується у межах 563 євро на дорослу людину. Українець чи німець, немає різниці. Держава також оплачує оренду житла.
при цій допомозі і при статусі. У законі про допомогу для прохачів притулку навпаки передбачено 196 євро на особисті потреби та 245 євро на необхідні витрати, наприклад, харчування, одяг. Усього 441 євро на особу. Головною причиною цієї реформи і зменшенням допомоги є те, що дуже малий відсоток тих громадян України, які працевлаштовані. Хоча я нещодавно теж говорив, було відео на моєму каналі, коли порівнювали українців, українських біженців з іншими біженцями на території Німеччини, і говорилося в цьому опитуванні, в цьому соціальному опитуванні, що українці найкраще зараз шукають роботу, тобто найбільше шукають роботу, найкраще вивчають мову, найшвидше асимілюються, адаптуються, тобто все порівняно з тими громадянами інших країн, які є зараз в Німеччині, українці роблять краще. Але, як бачимо, Німеччині цього недостатньо. Вони хочуть, щоб українці були, не знаю, майже як німці. Не подумайте неправильно, я за те, щоб українці, приїхавши в Німеччину, працювали. Просто я розумію, що для багатьох українців це складно. І мову вивчити, звикнути, хтось з сім'ями приїхав, теж неможливо це все зробити, так, знаєте, на 1, 2, 3. Але, є певний період адаптаційний, є певний термін для того, щоб зробити це і адаптуватися, звикнути і знайти роботу. І бачимо, Німеччина приймає такі рішення, як на мене, непопулярні, але вона вважає, що це змусить українців швидше адаптуватися. Подивимось, можливо, це буде теж якимось важливим впливом. Рішення про посилення правил не є новим. У серпні 25-го року Маркус Зедер, прем'єр Баварії та лідер ХСС, вже пропонував позбавити українських біженців базової соціальної допомоги Бюргергельд, аби мотивувати їх працювати. У липні 25-го року канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також заявляв, що уряд планує запровадити більш суворі правила отримання соціальної допомоги для безробітних, включаючи біженців з України. До речі, хочу так ще додати, що у Великій Британії теж плануються зміни міграційні для біженців. Я так розумію, там теж буде все набагато ущільнятися, змінюватися, зменшуватись. Хоча в Велику Британію і так складно потрапити, складно там адаптуватися, а буде ще складніше. Але це їхнє право, і вони, як бачимо, це роблять. Щодо Польщі, ми вже про це теж дуже багато разів говорили. Ви чули останню заяву президента Польщі Кароля Навроцького, який казав, що він взагалі підписувати не буде продовження тимчасового захисту для українців, як мінімум в тому вигляді, якому останнє було. Тобто там теж, напевно, зміниться. Я думаю, що він продовжить його і підпише нову уставу, і українці на території Польщі теж зможуть перебувати і далі до 27-го року, так як Європейська комісія сказала і прийняла. Але вже в новій редакції нової устави, думаю, що будуть ще більші зміни.
І, як завжди, мої рекомендації – це класичні способи легалізації: віза, карта побиту. Тобто це найкращий варіант. Чому? Тому що вони вже є давно, вони і далі будуть, чи буде тимчасовий захист, чи його не буде. І з карти побиту ви можете перейти і на сталий побит. Тобто, побувши певний період часу на території Польщі, виконавши всі вимоги, ви можете перейти і на сталий побит, а після сталого побиту і громадянство. Тобто це от один з способів легалізації і залишитися надовго на території Польщі, не бути залежним від різних статусів. Ви знаєте, що я не надаю послуги отримання допомоги по карті побиту. Це не моє і це чисто від себе рекомендація, як краще для людей, тому що багато запитань є від вас, яким чином краще легалізуватися зараз. Бути по статусу, чекати карту це Укр, чи бути по статусу, чи не бути по статусу і подаватися на звичайну карту побиту. Тому моя рекомендація – подаватися на карту побиту по роботі і не бути залежним від нічого. Але те, що Німеччина, Польща, Велика Британія, там, не знаю, які там Чехія, Словаччина будуть врізати і врізають допомогу українцям, це вже давно обговорювалось. Просто зараз найбільші країни, навіть не так, країни, де найбільше українців, це почали робити. І це почало бути дуже сильно помітно. Тобто, якщо ще до недавнього часу в Німеччині не змінювалось кардинально нічого, ну тобто українці були по статусу, були, отримували допомогу, їм їх не забирали, не змінювали, не врізали, то зараз вже бачимо рішення буде, що будуть отримувати меншу допомогу. Тобто ті, що заїхали скорше, і далі будуть отримувати те, що отримували, а вже новоприбулі отримуватимуть менше. Так само в Польщі певний період українців не рухали на тимчасовому захисті, в них було все так, як було, а з певного періоду часу все почалось зменшуватись. Так само Чехія, так само і інші країни. Тому цього можна було чекати і точно дійде до того моменту, що тимчасовий захист призупинять, зупинять, відмінять, скажуть переходити на інший спосіб легалізації. Про це ми також вже не один раз говорили. Тому моя рекомендація не чекати до останнього дня, звичайно. Можна там тиждень до того чи 2 тижні до того, але коли зараз є можливість подивитись, подумати і вибрати напрямок, то зробити це зараз, щоб потім не бігати галопом по Європі, а де, а що, а як. Друзі, ось такою інформацією, такими прогнозами, такими пропозиціями, рішеннями Німеччини хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися, дуже важливо, підпишіться. І зробили репост. Ну, залишайте свої коментарі. Можете написати, з якої країни ви дивитесь і на якому статусі ви зараз перебуваєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.